Дай мені один. З татом ділитися можна. Дай мені одну штучку. Гей! Гей! Жадіна! Жадіна! Ну дай одну штучечку. Я дуже сильно хочу. Одну і все. Давай. Одну. О, бачиш, як файно. Все, дякую. У мене рожева. Ну, яка смачна, дуже смачна. Коли тобі розовий тік-так під твій сьогоднішній лук. Вийшли з Каролінкою на прогулянку, вирішили погуляти на якомусь майданчику. Тут ніби сонце світить, але вітер такий здіймається холодний, що от прийшлося вдівати і безрукавки, і светри. Може, ще навіть треба було пов'язку брати, але добре, що в неї є капюшони. Тук-тук-тук. Хто тут в тій хатці живе? <laughs> А хто тут живе в тій хатці? Каролінка? Вона собі вирішила від вітру заховатися таким капюшончиком від коляски. Взяв коляску, щоб потім не розказувала, що її вже ножки, блядь, вона змучилася і треба брати на руки. А так набагато зручніше. Коляска легенька, можна їздити, ще плюс нагрузити собі якихось іграшок. Мандруємо зараз так районом, шукаємо десь тихе місце, щоб було поменше вітру, щоб можна було зупинитися і погуляти. Приїхали ми на оце от міні-футбольне поле. Побавитись може футбол, бо я взяв з собою на цей раз м'ячик.
Там не можна
Давай, їдемо туди на травичку. Кароліна на травичку, каже тваричка. Зараз, може, трошки покопаємо ворота. Хто буде воротар? Тато в школі був постійно на воротах. Тато, дивись, взявши м'ячика, бач? Оп, будемо копати м'ячиком. Добре?
Так, футбол зараз я буду.
Я буду на воротах чи ти? Ану, забери руки.
Я буду.
Ти будеш на воротах?
Так.
Добре, давай я ту футболістку відпускаю. Виходь. Тік-так собі тут поклади, дивись, ти навіть загубила один. Хай лежить.
Ні, я тут, я тут, я тут.
Давай мені м'ячик, я буду бити в ворота, забивати гол. Добре, по черзі будемо. Чекай, бо тут та дошка така небезпечна, щось з цвяхом. Її треба десь за межі поля винести. Ставиш м'ячик і от стоять ворота, бачиш? І треба забити в ворота, дивись. Є! Тато забив гол. Тепер твоя черга. Ого, тато так копнув, що аж м'ячик вилетів за сітку. Давай, став собі сюди м'ячика. Сюди. І копай в ворота.
Гол! Давай, тепер ти стоїш на ворота, і я буду забивати тобі гол. Давай. А ти маєш злапати м'ячик. Так. Все. Тепер тато б'є. Стоїш? Лови. Гол! Я забив гол. Тепер ти став сюди м'ячик. Поближче. Он тут, тут став. На оце. Та. Давай. Тепер тато стоїть на воротах. Давай, бий. Оп! Гол!
Вау!
<laughs> Клас! Все, один-один. Ще раз б'єш чи тато?
Я.
Ну добре, давай, ти стаєш, а я б'ю. Я десь подальше стану. Ай, штанга, я промахнувся. Давай, ловиш? Давай. Гол! Тепер твоя черга, ти будеш бити по воротах. Давай.
Тут моя черга.
О!
А!
Гол!
Гол!
Вона хоче, щоб я із других воріт аж забив гол в її. Ого. Це вже завдання не з простих. Треба ще, щоб той м'ячик долетів. Давай, ловиш? Я б'ю. Є! Забив! Бач, з другого кінця поля. Ти хочеш на корабель іти? Добре. Все, футбол закінчився. А вже хоче з дітками бавитися, все. З татом їй вже не сильно інтересно бавитися. Вона хоче вже бавитися зі своїми однолітками. Пам'ятаю, як вона ще була мала, рік-півтора, то постійно мене тягнула за палець. А зараз, як вже три з половиною роки, вже все. Тато хіба може постояти, подивитися. Все. Коротше, Кароліні сподобалась та іграшка, що стріляти ногою. Каже, що вона тепер її хоче купити. На вулиці стріляти супер, я вже за таку іграшку дивився в Антошці, але вдома вона <laughs> може всі лампочки і люстри позбивати. Ну, мушу тепер по квіточці поговорити. Привіт, Каролінка!
Я тобі не кажу.
Привіт, привіт!
Все, папа, я
Все, папа? Та я тільки привітався, а ти вже все, папа. Як? <laughs> Ну от розумок. Догадалася зразу. Я не знаю, чому вони такі низькі. І так ще можна. Вау, клас! Я навіть і не знав, що так ще можна. Нарешті вдалося Кароліну забрати з майданчика. Спочатку було все, ну, якби ок, вітру не було. Зараз помалу починає зриватися тут вітерець.
Я хочу додому.
Та ми не йдемо додому, ми будемо зараз тут бавитися, гуляти. Зараз знайдемо десь майданчик, де немає вітру. Тут замітив, що у нас на районі дуже багато росте от хмелі. Хміль росте. Вони такі, як виноградники.
Ну, давай. Е.
Що? А, все, Кароліна вже <laughs> тік-таки доїла. Ясно. Е, ти на що ти кинула? Ага, вона не могла дістати. А я дістав. Диви, рухається. Треба просто потрусити.
Давай.
Трошки потрусила, і вони тоді це, і випадають. Та, є така проблема в тік-таках. То, напевно, найбільше, коли ти їсиш, і ті дві штучки залипли десь в пачці. Направляємося додому, як не пройти магазин. Що ти купила? Покажи. Кіндер, Кіндер Натонс. А я взяв таку от унікальну штучку. Є такі от драже пірат. Ну, вони й були колись, але от унікально в чому? Що тепер від тої самої фірми вафельки продаються. І вони такі самі смачні, може навіть ліпші, ніж ті горошки від корсарів. Клас. Ну, якщо десь будете бачити, купіть, вони дуже-дуже прикольні з кокосом. Давай я то витягну. Тримай шоколадку. Все, зараз.
А дай мені лубаска.
Ну на.
Кіндер потримав.
Ну, давай потримаю. Він же топиться. О! Ай, в тебе ж таке є. То розовий дельфін. На.
Тато.
Шоколадку. Дома складемо той розовий дельфін. Давай. Вже таке було. Як шкода. Таке кіндер розчарування. Ми ще навіть встигли застати маму дома.
Я запускав кудись.
Дивися, мами останній день така зачіска. Вона іде зараз. Знаєш куди?
Так.
А, знаєш, Кароліна знає. Мама йде на кератин.
Ой.
Інтересно, як Наталі буде кератинчик. Ну, давай, покажи, як то було до.
Ти сів.
Отаке до.
Треба розчесати. Чи Кароліні сподобалося дивитися у таких от роботів якихось? Щось скачуть, там танцюють, не знаю. Їй то сподобалося. Вона під враженням постійно дивиться. Все, моя красуня вже йде. Так, дівчинку треба погодувати. Мені навіть канапочки лишили з салямі. Ням-ням. Дівчинка вже заснула. Я надіюся, той робот маленький <laughs> буде спати хоча б дві-дві з половиною години. Я не знаю, що вона собі за фішку придумала знімати шкарпетки, їх вдягати на руки і потім бавитися тою рукою робота. Чи вона собі має таку уяву і фантазію, що вона робот. Понадивляється тих мультиків, там, де вони скачуть ті роботи під музику. І лягає спати, думає, що вона такий робот. Ну, я вже не знімаю, <laughs> мені легше взяти ще одні шкарпетки, вдягнути на ноги, так що буде і зверху, і знизу шкарпеточки на руках і на, на ногах. Все, всі проснулися, Наталя повернулася, дивися. То мама стільки тепер має всяких шампунчиків, давай подивимося.
О, мене
Якийсь такий от спрей-крем. Що там ще є?
ну, може,
Давай, давай скоренько подивимося, що там ще є. Тут якийсь ще Full Force, Hair Balm.
буде моє, то моє буде, а то моє буде.
А тут що є?
А то моє.
Тут твоє? Ну, добре. Коротше, три всяких різних кремчика. Шампуні, гелі. І саме головне, йдемо подивимося на маму, яка гарна.
Мама, давай ми
Вау! Дивися, яке волосся рівненьке. Ну, передом. Отак, все, така красуня.
Рухай так рукою.
Та я і так чую.
мама, слухай туалет.
О, воно таке класне, прикольне. Воно так чик.
Туалет.
О, дивись, воно так піднімаєш, воно так шк.
Ну, то треба не так швидко робити.
Все рівно прикольно.
Мама, заходь
Треба робити отак.
Бачиш, і не кошлатиться.
туалет.
Карина каже, щоб ти заходила в туалет, бо треба в житті мазюки відкривати, так? <laughs>
Що?
Вона хоче теж вже робити собі таке саме.
То шампунчик.
А хочеш мати таке рівне волосся, як в мами?
Мама, я
Тобі теж можна зробити кератин.
а то
Як виростеш.
а можна помити руки?
Каже, що мило помити руки.
Ні, Кароліна, це надто дорогий шампунь, щоб не мити руки.
Мам.
Ей, мама!
Ще одна. Три баночки було.
Мама, дивися, тут все одна є.
Все, там вже тих баночок ціла купа.
Вона така сама.
Я хочу.
Вона хоче понюхати.
Воно якось. Ну, що є такий скревник?
Тут таке для волосся.
Та що воно таке таке? Ого, яке воно довге.
Довге таке і біле.
А що можна мити?
Волосся?
Мама, що можна?